Привіт, друзі! Привіт, брати та сестри! Сьогодні хочу поговорити буквально пару слів про хвалу і поклоніння. Кожна людина, неважливо, вона має освіту музичну чи не має, вона може бути шанувальником Богу, поклонником Богу. Прославлення і поклоніння – це більш е, не про музику, не про співи, а це про спосіб та стиль нашого життя. Музика є класним і потужним засобом вираження нашого хвалу. Чи музика, чи співи, чи танці, те, що ми робимо на наших зібраннях. Але поклоніння – це більше про відношення наших сердець і підпорядкування всіх сфер нашого життя Богу. Навіть якщо людина не є професійний співак, але не музикант, але вона має вдячність Богу. І все, що ми робимо, спілкуємося з рідними, з нашими друзями, робимо ще якусь діяльність на нашій роботі, це все може бути як поклоніння і вдячність Богу за те, що ми маємо. І е, я хочу закінчити такою фразою. Один служитель мені колись сказав її, що е, коли ми закінчимо всі наші проекти, досягнемо всі цілі, ми будемо стояти перед обличчям Бога як шанувальник Його, як поклонник Його. Тому сьогодні класний шанс і можливість для нас вчитися цьому в нашому житті.